Мої щирі вітання, дорогі земляки! Відеостудія редакції газети «ObriiIzyumщини» і я, журналіст Микола Калюжний, запрошуємо вас на чергове опитування із циклу «Пульс громади». Початок жовтня завжди знаменується чудовим святом тих, хто дає путівку нам в країну знань. Я думаю, ви зрозуміли, що це День вчителя. п'ятого жовтня ми будемо його відзначати. Тож сьогодні ми хотіли би з вами поцікавитися, а чи пам'ятаємо ми свою першу вчительку, яка допомогла нам тому, щоб ми стали людьми? Запитаємо у них. Так.
Борівська школа.
Борівська школа, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте свою першу вчительку?
Звісно.
Як її звуть?
Горенко Надія Миколаївна.
Чим вона вам запам'яталася? Що, чому вона вас навчила в першу чергу?
Люби, <laughs> ну, не знаю, дружити, любити все, ну, ра- радіти кожному дню.
Що б ви побажали вчителям?
Ну, таке. Ой, зарплат більше. <laughs> Да, да.
Зарплата – це добре, так.
А що ще?
Ну і
Щоб дітки їх любили, уроки легко проходили. Ну і поваги від дітей теж, і батьків.
дякую, дякую. Ви в першій класі якої школи?
Гороховацької.
Гороховацька школа.
Так.
Пам'ятаєте свою вчительку?
Так, Лавроненко Антоніна Григорівна.
І чим вона вам запам'яталась?
А вона мені привила любов до школи.
Любов до школи.
Да, і саме з її е, подачі я пішла на вчителя навчатися і далі працювати.
І кілька слів побажань.
А я бажаю, щоб мир настав. Це буде найкраще, як що буде в нас мир, тоді налагодиться все життя і будуть працювати школи, будуть рости діти і здобувати знання.
Дякую. Ну, будь ласка, доброго дня.
Доброго дня. Ми...
Скажіть, будь ласка.
Так, день вчителя, і ми вчителі, до речі.
Дуже приємно, дуже приємно.
Так. Мою вчительку, з- я із Новоплатонівської школи, це Борівська громада, звали Зіна Павлі...
Так.
Павлівна Шаповалова.
Так.
Значить, що запам'яталось, мабуть, привчи... е, привила до мене відповідальність, дисципліну, мені так здається. І хочу я побажати всім миру, і ще, б- щоб у нас усіх був будинок, домашнє тепло, затишок.
Дякую, дякую.
На все добре.
Все.
Тетяна Григорівна, я пам'ятаю, Головіна, її звали. Це вона спочатку вчила мою сестру, а тоді я перейшла, вона перейшла мене навчати. Сестра випустилася, я наступна була, вона ще мене вчила. Дуже гарна вчителька така, вона дуже добра була до дітей, дуже добра. Вона завжди нам, не, вона нікого не виділяла з учеників і завжди, завжди всім зірочки ставила.
Що б ви побажали вчителям?
Ну, на сьогоднішній день, перше за все, здоров'я, миру, гарних учеників і Добробуту в в кожній оселі, всього-всього найкращого, що може бути на сьогоднішній день.
В четвертой школе я училась, Вера Ивановна.
Віра Іванівна, чому вона вас навчила?
Ой, всему. Главное, что жизни научила.
Життя, да? Головне, да? І що б ви побажали вчителям?
Здоровья ей, всем учителям здоровья крепкого, терпения.
Так. Терпіння, так, правильно.
Спасибо, что они наших деток учат по этим телефонам.
Хоча б так, да.
Да, самое главное, чтобы эта война закончилась, и чтобы наши дети пошли в школу. И мы увидели наших учителей.
Дякую.
Я сама жителька села Кам'янки, а в мене вчителька була перша Ніна Іванівна Титаренко.
Так. Чим вона вам запам'яталась?
Ой,
Згадайте, хоч одне слово.
вона була дуже вічлива, ніколи не повишала голос, завжди ходила в костюмі, дрес-код держала. Е, Така блузка в неї в- була е, така дуже е, з орнаментом і костюм.
Угу.
Вона була дуже вічлива, ніколи не кричала на нас.
Тобто вічливість – це основна риса її.
Дуже і така була, завжди підійде, спросить, обніме тебе. Знаєте, це було шістдесяті роки.
По-материнськи.
Да. А я бажаю всім учителям е, міцного здоров'я, терпіння, миру в душі і найкраще, що в них є, щоб вони дітям віддавали.
Угу.
А, так, я пам'ятаю, це була Наталія Онуфріївна, наша класна руководительниця а, в старшій школі, коли я вчився.
Угу.
Вона при...
А яка це школа?
а, гімназія номер один.
Номер один.
Вона преподавала нам географію.
Що б ви побажали вчителям?
Здоров'я, а, м, щастя а, і міцних нервів, щоб працювати з дітьми і навчати їх.
Так. Дякую.
Ну і по- подякувати за те, що воспитали, що дали образування.
Дякую. Дякую.
Татьяна Хомівна Носенко.
Носенко. Скажіть, будь ласка, чому вона вас навчила?
Всему, и мудрости, и жизни, все, все, все я ей обязан.
А от вчителям, вчителям, що б ви побажали вчителям в цей день?
Побажав би щастя, здоров'я, щоб закінчилась війна, саме головне.
Найголовніше, да?
Да.
І щоб дітки...
Ну і щоб зарплата була побольше, потому що учителей, как сказать, на, на задвірок отбросили.
Ну, Валентина, Валентина Миколаївна, чому вона нас навчила?
Лелюх Валентина Миколаївна, так.
Скажіть, будь ласка, коротко.
Людяності.
Так.
Навчила нас поважати один одного, навчила нас гуртуватися, щоб ми підтримували один одного. Ну і навчила ж, звісно, читати, писати і все. І так далі.
Що б ви...
Провела нас у доросле життя.
Добре. А що б ви побажали взагалі всім вчителям п'ятого числа?
Здоров'я, натхнення, миру. Насамперед нам всім миру, щоб діти ходили до школи, зустрічалися не онлайн, як зараз це все у нас, а щоб вони ходили в класи, сиділи під мирним небом, щоб вчителі ходили і бачили їх очно.
Да, її звати Валентина Анатоліївна.
Валентина Анатоліївна.
Да.
От чим вона вас запам'ятала? Скажіть, будь ласка.
А, тим, що вона була дуже сувора, але справедлива. Сили, витримки, щоб навчити <laughs> від таких до таких.
Вони ставали людьми.
Да, щоб вони стали дорослими, нормальними людьми.
Дякую.
Лідія Михайлівна.
А яка це була школа?
А це Донецька область, Константинівський район, село Миколаївка.
Село Миколаїв.
Миколаївська восьмирічна школа була.
Чим вона вам запам'яталася? Скажіть, будь ласка, одним словом, двома.
Коси красиві були, корона така.
Так.
Перший день плаття її, сукню пам'ятаю, в якому вона нас зустрічала.
Так.
І дуже-дуже добра, розумна і справедлива людина була.
Угу.
Мирного неба, здоров'я. І щоб їх поважали.
Мотя Степанівна.
Мотя Степановна, це яка школа була?
Да. А, це м, ми ві- переселенці, ми в селі жили. Так що село Чернеччина Боровського району Харківської області.
Ну, кажіть, яке село, яке... Так, так. І чому навчила вас ця перша вчителька? Хоча б перша.
Читати і писати.
Читати і писати, так.
Писати.
Ну, а в цілому, якщо побажати нашим вчителям, що б ви сказали?
Та ну що, здоров'я, щастя, здоро- здоров'я, успіху
Здоров'я їм.
Угу.
і спокою, щоб швидше кончилася війна, щоб дітки їх любили, вчителів. Ми, ми своїх учителів в те время любили.
Угу.
Ми поважали, любили. Вчителька для нас була це, ну, як пойміть саме.
Ну да, ясно.
Це, перша, це не- не перша, а друга мама була.
Е, Катерина Митрохванівна.
Забули? Ага, за- все-таки згадали.
Е, Да, да, да.
А вона, чому вона вчила вас?
Ой, та всього вчила нас, учила дружби, любові вчила, труда нас учила. Раніше дітки робили маленькі, грабельками гребли, у садіку ходили. Ну, добре було, звісно. Ну, а що тепер? Нема, вона вже померла, стара.
А, а де ця школа?
Ну, ой, Гороховатка, е, теж Зімського, Борівського району Харківської області.
Ага.
Її розбили перший раз русаки, нема нічого. Пусте місто осталося.
Ірина Васильівна.
Ірина Васильівна, скажіть, будь ласка, чому вона вас навчила? Коротко.
Бо вона була проста дуже сильно, вона, ну, така добра до дітей була і якось з неї душа така спокійна була.
Угу. Це дуже приємно.
Сергій Іванович.
Сергій Іванович, а він, от, чому він вас навчив?
Що най, най, таке най, найважливіше, щоб ви... Так, скажіть.
<laughs> Мабуть, найважливіше, він навчив мене грати в настільний теніс, те, що я запам'ятала.
О, цікаво. Значить, при, прищеплював вам любов до спорту.
Так.
Так.
Ну, благодаря ньому я трижды була в Ізюмському районі і в області.
Так, ясно. А в якій школі ви вчились?
Е, не в Ізюмській, це було в селі, в Крамарівській школі, її зараз закрили вже давненько.
Ну, я... Ага.
Ну, дітей було бага- мало, вчителя приділяли увагу кожному учню.
Ну і нас. Угу. Ясно.
Заботитись о друг друге. Потому что сейчас мало людей, которые помогут в трудную минуту.
Тетяна Григорівна Головіна була.
Це школа яка?
Це п'ята школа була.
П'ята школа, Головіна.
Угу.
Чому вона вас навчила?
Вона навчила нас багато чому в житті.
Так.
Так що, ну, читати, писати, читати, дружити, ходити строєм, <laughs> парами,
Ну, це само собою. Тоже дисципліна, правильно.
співати, танцювати, ну і всьому гарному, що є в житті.
Що б ви побажали всім освітянам в цей день?
Миру, здоров'я, натхнення, щоб було в них <clears throat> терпіння і всього найкращого.
Дякую. А ви пам'ятаєте свою першу вчительку?
А як же, дуже добре.
Як її звали?
Людмила Олексіївна Кошелєва, вона з Донбасу, я була на Донбасі.
Так, Донбасяни. І чому вас, вас вона навчила так коротенько?
І читати, і писати, жи, і ши пишемо з буквою І, це я точно помню. Ну, було таке.
Було таке.
Е, Казала, е, кудись ідете з дому, питайте у родителей, у батьків.
Де це буде зніматися?
І продовжуйте, що ви побажали їм, нашим освітянам.
Да. Ой, здоров'я, миру, це саме головне.
Угу.
І гарних дітей, щоб були у них, е, на- нащадки, щоб були, щоб продовжувалось покоління.
Дякую.
Дуже хочеться.
І зразу, сусідочка, ви, ви, будь ласка.
Я взагалі з Полтавщини. Моя перша вчителька, моя мама.
Так. Так.
Вона пропрацювала. Перший клас я закінчила в неї. Саме Шмаченко Ольга Васильівна.
Назвіть маму свою. Як її? Ольга Василівна.
Перш за все, їй здоров'я міцного, міцного, вона в мене ще жива.
Дай Боже.
Дай Бог, щоб вона прожила. Навчила мене перш за все дисципліни, відповідальності. І саме головне, як ото оставатися людиною в усіх ситуаціях.
Ну і побажайте мамі, що ви побажаєте?
Оце м, я мамі бажаю тільки здоров'я, здоров'я і здоров'я, щоб вона таке як можна довше прожила в- на цій землі, порадувала нас і е, раділа внукам, правнукам, в неї вже й правнуків багато.
Так.
Тому дай Бог всього самого кращого. І нам усім миру, звісно, на цій землі.
Ви пам'ятаєте свою першу вчительку?
Так, звичайно, пам'ятаю. Тарасова Юлія Семенівна.
А скажіть, будь ласка, це яка це школа?
Це Петрівська середня школа, політехнічна, з трудовою, з трудовим образованием.
Чому вона вас навчила? От за сам найкоротше, якщо можна сказати.
Це була найперша вчителька, яка навчила нас, мабуть, всьому життю.
Всьому життю, да?
Так.
Тобто, як себе вести, як поступати.
Так, вона заклала основи спілкування, була дуже добра, чуйна людина, і яку я досі пам'ятаю і завжди е, згадую її дуже тепло.
І ваші побажання нашим освітянам п'ятого жовтня.
Ну, звичайно, в їх день я бажаю всім їм здоров'я, терпіння. Сьогодні дуже складний час. Хай вчать молодь тому, чому вчили нас.
Валентина Андріївна Качалова.
Качалова. Чому вона вас навчила?
Наполегливості і не відступати від своєї мети. Якщо ти чогось хочеш, ти маєш це добиватися, не дивлячись ні на що, ні на які труднощі. Долати труднощі і йти вперто до своєї мети. Так.
Прекрасна вчителька. І що б ви взагалі нашим освітянам побажали?
Терпіння. Я побажала б терпіння, витримки і так само бути впевнених в своїх силах. І ми несемо, ми освітяни, несемо не тільки знання, а ми несемо надію і вчимо дітей не тільки літерам, не тільки якимось правилам, а вчимо їх найголовнішому. Вчимо їх, як жити в цьому світі, як витримувати удари долі, як ділитися своєю радістю, як це важливо відкрити своє серце до добра і бути самому добрим.
Ну що ж, живемо непростий час. Руйнуються школи, руйнуються долі. Але все ж таки життя продовжиться. І згадаймо чудові рядки нашого класика української літератури Андрія Самійловича Малишка. Сонечко встає і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти. Давайте пам'ятати наших вчителів, які дали нам путівку в життя.